У Чернівцях планують капітально відремонтувати частину вулиці Головної. Востаннє це робили ще шістдесят років тому. Зокрема, сьогодні, двадцять п'ятого квітня, оголосили відповідний тендер, який стосується ділянки від проспекту Незалежності до вулиці Ольги Гузар, вартістю понад двісті мільйонів гривень. Як зазначається у дописі Департаменту інфраструктури та благоустрою міськради, за результатами тендеру орієнтовно через місяць підрядник зможе розпочати роботи. Попередньо ремонт розрахований на рік. За цей час планують замінити мережі та влаштувати основу до зими, а наступного року зробити дорожнє покриття, а саме асфальтне.
Згідно з нормами Д Б Н буде асфальтне покриття. Бруківка, яка насправді є псевдоісторичною, а не австрійською, бо її замінили ще в шістдесятих роках, не пропаде. Всю придатну бруківку збережемо та будемо використовувати для ремонту інших вулиць.
Працюватимуть посмугово і поетапно, з частковим обмеженням руху, йдеться у дописі. Втім, певні ділянки перекриють повністю зі зміною маршрутів руху громадського транспорту. Також облаштують велодоріжки.